Самовільне залишення військової частини. Що загрожує за СЗЧ? Самовільне залишення військової частини або місця служби СЗЧ – це серйозне порушення, яке підпадає під кримінальну відповідальність. У цьому відео ми розглянемо, які дії вважаються порушенням і яка відповідальність передбачена за СЗЧ згідно з частиною 5 статті 407 Кримінального кодексу України. Ставте лайк та пишіть свою думку у коментарях, щоб більше людей побачило це відео. Розберемось, які дії караються за СЗЧ. Самовільне залишення військової частини або місця служби – це означає, що військовослужбовець без дозволу покидає місце, де повинен перебувати за службовими обов'язками. Друге. Нез'явлення на службу без поважних причин. Це стосується випадків, коли військовослужбовець не прибуває на службу вчасно без об'єктивних причин, таких як хвороба, підтверджена документами. Кримінальна відповідальність настає за таких умов. Перше. Бойова обстановка. Якщо ці дії вчинені під час бойових дій, це вважається обтяжуючою обставиною. Друге. Воєнний стан. Якщо військовослужбовець перебуває у СЗЧ понад 3 доби під час воєнного стану, це вважається особливо тяжким злочином. 3 доби – це межа, після якої визначається, чи буде особа нести адміністративну чи кримінальну відповідальність, чи ні. За такі дії під час воєнного стану чи бойових дій передбачено позбавлення волі на строк від 5 до 10 років. Якщо ви або ваші знайомі опинилися в ситуації, пов'язаній із СЗЧ, важливо знати, що зміни в законодавстві можуть допомогти вирішити питання кримінальної відповідальності. Звертайтесь за індивідуальною консультацією та допомогою у вирішенні питань кримінальної відповідальності до наших юристів сервісу «Консультант». Ми допоможемо захистити ваші права. Пишіть нам або телефонуйте. Юрист завжди поруч.